Привіт усім! Ви мрієте навчитися грати на гітарі, написати пісню та заспівати її, як я.
Мрії згасли, шляхи розбиті.
За п'ятдесят п'ять секунд я покажу вам, як це зробити за допомогою штучного інтелекту. Почнемо з написання пісні. Ми використовуємо Suno, це штучний інтелект для творців музики. Напишіть промпт за допомогою ChatGPT, вставте текст пісні, додайте промпт стилю, натисніть кнопку «Створити» і ви отримаєте дві версії вашої пісні. Далі створіть свого співака. Ви можете використовувати будь-які генератори зображень на основі штучного інтелекту. Сьогодні ми використовуватимемо PicLumen ей ай, це дуже просто та безкоштовно. У нас є ідеальне зображення. Тепер найважливіший крок – втілення цього зображення в життя та синхронізація його з вашою піснею. Ми використовуватимемо сервіс штучного інтелекту Hedra крапка ком. Зареєструйтесь та натисніть кнопку «Відео». Ви отримуєте триста кредитів безкоштовно щомісяця. Натисніть кнопку Start Frame, завантажте зображення, натисніть Аудіоскрипт і завантажте аудіо. Перед завантаженням обріжте максимум на двадцять секунд. Почніть процес створення. Готово. Завантажте готове відео. Використовуйте будь-який інструмент для редагування відео, наприклад, CapCut. Додайте текст пісні, акорди та ефекти. Збільште гучність і насолоджуйтесь. Щиро дякую за перегляд, підпишіться та не пропустіть закулісне життя творця контенту.
Ми знову йдем крізь тіні й дощі, те, що в серці веде нас в мрії. Не відпускай, усе ще живе, ми вже сильніші, ніж вчора себе.